Народний артист України Богдан Бенюк вляпався у грандіозний скандал. Все через резонансну заяву щодо російської мови, яка викликала чималу дискусію в українському суспільстві. За що саме українці розкритикували актора, як Бенюк ставиться до російської мови в повсякденному житті та які ще таємниці приховує життя народного артиста? Далі розповім. двадцять п'ятого квітня вийшло інтерв'ю з народним артистом України Богданом Бенюком. У ньому актор розмірковував та ділився власною думкою щодо мовного питання в Україні.
Уже перевершує четвертий рік війни. І я думаю, що мозги мають стати в порядок і зрозуміти, що якщо ти послуговуєшся російською мовою, значить ти послуговуєшся загарбнику російському.
Бенюк також зазначив, що коли до нього звертаються російською на вулиці, він не реагує. На його думку, патріотизм і повага до рідної мови мають прищеплюватися з дитинства. А боротьбу з російськомовністю серед дітей слід вести жорстко і принципово.
От ти береш різочку і по сраці різкою відпороти раз, щоб він забув на, на віки вічні про те, що є російська мова. І таким чином народити в дитині гордість за мову. Бо коли вона буде знати, що це гордість, я буду почувати себе українцем, в неї не буде тоді питань, як говорити своїми однокласниками і коли вони мають перейти на, на, на твою мову. І вона не буде відчувати себе вигнанцем в тому класі чи іншому. Треба вміти виховати повагу до своєї країни. І все однозначно. І якщо у тебе такі племінники є, воюй з ними, бийся з ними, різкою бий, пляшкою з-під води по голові бий старших, якщо вони такі мають розум.
Реакція суспільства була миттєвою. Публіка почала активно обговорювати доречність такого методу виховання дітей. В цьому ж інтерв'ю народний артист шокував українців іще одним висловом. Бенюк став на захист викладачів акторської майстерності, яких звинувачують у сексуальних домаганнях до студентів. Він запропонував не спішити з висновками і дочекатись вироку слідства, а також зважати виключно на професіоналізм викладачів і не лізти у внутрішню кухню університетів.
Найдуться тітки, які оця, що яка написала тільки що про виставу, вона ще знайде якусь, що скаже, а, там було, пам'ятаєте, ви тоді отак одним оком дивилися на мене і здалека. Я побачила, що ви щось маєте претензію до мене. Не треба на це звертати увагу. І на те, що Висоцький, він дуже хороший спеціаліст. Те, що вони говорять, що там було, це внутрішня кухня, яку має розхлібати Висоцький. І ті невдалі студентки, студенти, які є в університеті дуже багато.
Ведуча Аліна Доротюк не підтримала позицію Богдана Бенюка і заявила, що не збирається покривати насильство. На її думку, актор висловлюється упереджено, адже обіймає посаду завідувача кафедри акторської майстерності в університеті імені Карпенка Карого та викладає в Академії естрадного і циркового мистецтва.
Якщо Богдан Михайлович був депутатом, міг би відповісти так, що комар носа не підточив би. Але тут видно одразу пієтет до Висоцького і решти старої гвардії, яких буцімто звинувачують несправедливо. Розслідування і справді триває. Але чи впевнена я у справедливості вироку? Вже ні, бо прецеденти і справді мали місце бути. Обвинувачень не один і не два, і навіть не три, а десятки. Як стосовно Білоуса, так і до Висоцького, і до Сомова. І так, я вірю тим акторам, яких озвучила у розмові Бенюку, бо для мене вони не менші авторитети, ніж він, а не якісь невдалі студенти та студентки.
Відреагувала на суперечливі заяви Бенюка і телеведуча Маша Єфросініна. На своїй сторінці в Instagram вона публічно розкритикувала артиста і заявила, що глибоко розчарована його словами.
Яке розчарування, пане Богдане, яке ганебне прикриття злочинців!
А що відомо про самого Богдана Бенюка? Народний артист народився двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в селищі Битків, що на Івано-Франківщині. Після смерті батька мати самотужки виховувала трьох синів. З дитинства Богдан мріяв про сцену, перші кроки зробив у шкільних виставах. А після школи вступив до Інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого в Києві. Ще під час навчання дебютував у кіно, знявшись у стрічці Леоніда Бикова «А те бати йшли солдати». Після випуску грав у театрі юного глядача, а у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році став провідним актором Національного драмтеатру імені Франка, де грає і донині. Бенюк працював у кіно, театрі, на телебаченні та у сфері дубляжу. Він зіграв у понад півсотні фільмів, зокрема у «Чорній раді», «Івані Силі» та «Дорозі в пекло». Втілював персонажів у виставах за творами Гоголя, Булгакова, Карпенка Карого. Його голосом говорили Шрек, Лоракс, Капітошка та інші відомі персонажі мультфільмів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за творчі здобутки він отримав звання народного артиста України. Крім того, Бенюк був ведучим телепрограм на один плюс один і разом з Анатолієм Хостікоєвим заснував театральну компанію «Бенюк та Хостікоєв». Цікавим є й те, що Богдан Бенюк пробував свої сили не тільки в кіно і театрі, а ще й у політиці. Богдан Бенюк долучився до політики ще наприкінці дев'яностих, але активну діяльність розпочав пізніше, з участю у парламентських виборах від В О «Свобода». У дві тисячі десятому році він очолив список партії на виборах до Київської обласної ради, а згодом балотувався до Верховної Ради разом з іншими свободівцями. У парламенті очолив підкомітет із питань міграційної політики та зв'язків з українцями за кордоном у комітеті з прав людини. Попри займану посаду, за даними руху «Чесно», Бенюк став одним із найбільших прогульників серед народних депутатів. Після завершення каденції продовжив політичну діяльність на місцевому рівні, став депутатом Київради восьмого скликання від В О «Свобода», представляючи округ у Деснянському районі столиці. Бенюк вважає себе націоналістом та займає активну проукраїнську державну позицію. Свої погляди актор втілював і в життя.
вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Богдан Бенюк разом із представниками В О «Свобода» Ігорем Мірошниченком та Андрієм Іллєнком силоміць змусили тимчасового керівника телеканалу «Перший національний» Олександра Пантелеймонова написати заяву про звільнення. Інцидент стався через невдоволення свободівців тим, що канал транслював підписання документа про приєднання анексованого Криму до Росії.
Ти будеш за мої гроші у моїй країні керувати. Руки прибери. Руки прибери. Руки прибери.
Сідай, будь ласка, сюди. Сядь.
Крісло сядь.
Сиди тут. Сиди.
Сядь, зараз тобі от бумажка.
Сиди, будь ласка, пиши.
На, бумажка. Пиши от ручка, пиши.
Ти свиням так кричать?
Я тобі сказав, швидко пиши.
Згодом у розмові з Катериною Осадчою Богдан Бенюк зізнався, що не вважає свої дії ганебними, а навпаки, вони є проявом рішучості в питанні захисту батьківщини. Через два тижні після скандалу під час творчого вечора в київському будинку художника Бенюка закидали гнилими помідорами. Під вигуки «Ганьба» та «Здай мандат депутата» невідомі висловили протест проти актора, зірвавши його виступ. Наприкінці березня того ж року рашисти додали Бенюка до списку осіб, перебування яких на території півострова Крим є небажаним. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Бенюк знову брав участь у парламентських виборах, однак його політична сила не набрала достатньо голосів і до Верховної Ради так і не потрапила. Тож актор продовжував працювати в театрі та викладати в університеті. Напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до будинка Бенюка в Києві з'їхались родичі, аби відсвяткувати день народження старшої дочки актора Лесі. Втім, замість родинного святкування вони були змушені тікати від російських ракет з Києва до Прикарпаття. Згодом Бенюк повернувся додому, адже не хотів їхати за кордон. Разом із ним повернулась і його родина. Загалом про особисте життя Богдана Бенюка відомо небагато, оскільки він зазвичай не говорить про нього публічно. Проте в одному з інтерв'ю актор розповів, що познайомився зі своєю майбутньою дружиною Уляною Іванівною ще в дитячому садочку. А їхні стосунки почали розвиватися вже у шкільні роки.
Ми ходили до дитячого садочка разом, і ми на канікулах у селі на танцях зустрілися. За сорок сім років подружнього життя ми прожили багато етапів, бо ми не янголи, які зустрілися, але Бог тримав руку над нашою родиною.
Уже невдовзі подружжя Бенюків святкуватиме золоте весілля. Також відомо, що Уляна Іванівна працює в медичній сфері, а живуть вони разом з її вісімдесятидев'ятирічною мамою, яка колись була класною керівницею самого Бенюка. У родині троє дітей – доньки Мар'яна і Олеся та син Богдан Гордей. Зараз діти мешкають окремо зі своїми сім'ями, а з батьками здебільшого бачаться під час свят. Богдан Бенюк продовжує активно працювати на театральній сцені та викладати акторську майстерність у вишах України. Він, безперечно, один з найвідоміших українських акторів. Попри це, його позиція та радикальні вислови не всім приходяться до вподоби. А якої думки про Бенюка та його громадянську позицію ви? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!